В JYSK вже розпочався розпродаж різдвяної колекції. Діють дуже хороші знижки, хоча до Різдва ще 2 тижні, до Нового року біля 3 тижнів, а знижки вже розпочались. Давайте подивимось, яка взагалі колекція різдвяна і які зараз ціни на цей товар. Чохол на подушку зеленого кольору, вишита сніжинка. Зараз його можна придбати за 200 гривень. Є ще ось така подушка з ялинками. 300 гривень її вартість і розмір 35 на 50 сантиметрів. А розмір цього чохла 50 на 50 сантиметрів. Свічник, він без знижки, але приємна ціна 150 гривень. Ялинки дерев'яні 135 гривень. Знаю, що мають бути більшого розміру, але їх тут поки що не бачу. Можливо, десь на іншій полиці будуть стояти. Дуже стильні ялиночки. Прикраси ось такі. Набір з 3 штук 90 гривень. Скатертина зеленого кольору, розмір 140 на 240 сантиметрів, 650 гривень. Є вишивка. Ось, бачите, сніжинки такі, точніше, вони вибиті, не вишиті. Є ще серветки такі самі, текстильні, 115 гривень за упаковку. В упаковці дві серветки і розмір серветок 40 на 40 сантиметрів. Так, це свічки, LED-свічки зеленого кольору, 225 гривень. В наборі дві свічки. Працюють вони від батарейок. Ліхтар, метал, скло. Зі знижкою зараз 900 гривень його ціна. Всередину можна покласти гірлянду, вставити свічку. Буде дуже-дуже гарно. Є ось такі великі ліхтарі. І дуже на них приємна ціна 700 гривень. Дивіться, величезний ліхтар. І вже всередині є LED-свічка.
Можливо, хтось собі шукав, то придивіться. Гарний варіант. Набір декору, такі ялинки скляні, декоративні. Ялинки різної висоти, одна 26 см, інша 30 см і діаметр 10 см. До речі, ці ялинки LED, всередині є невеличка гірлянда, вони підсвічуються, і вартість такого набору 400 гривень. Перша ціна була 750. Дуже гарна знижка. Зірка, ось така, дивіться, паперова. Так вона виглядає в складеному вигляді. Є ще в рожевому кольорі. І вартість зараз 150 гривень. Діаметр зірки 30 см. Ось така рожева. Гірлянда, така гілочка з шишечками і з ліхтариками. 30 лампочок. Ціна 250 гривень. Зараз я вам покажу, як виглядає ця гірлянда. Ось так, дивіться. Працює від батарейок. Дуже багато людей в JYSK, хоча буденний день всі купують різдвяний декор. Тому хто щось хоче придбати, якщо вас щось зацікавило, то поспішіть, дуже швидко все закінчується. Ось такий віночок з шишечками. Можна зараз купити за 400 гривень, діаметр 40 сантиметрів. Дуже гарний. Можна, до речі, додати пару гілочок ялинки, трохи додати кольору або додати гірлянду, і буде дуже гарно. Штучна ялинка, на підставці мішковина. Ось такі гілочки з шишечками. Треба розрівняти. 800 гривень, висота 90 сантиметрів. Чашечки по 150 гривень. Дуже гарний цей зелений колір. Зірочки. Висота 9 сантиметрів, об'єм 300 мл. Дуже милі гномики, подивіться. Такі маленькі. Зараз можна купити такого гнома за 55 гривень. Перша ціна була 75, 15 сантиметрів висота. До подарунку класний додаток.
І він симпатичний, в стриманих кольорах, коричневий, бежевий. Ялинка, подивіться, ось така маленька, дуже гарна, пишна, треба її розрівняти. Доволі важка ось ця підставка, мішковина на підставці. Вартість зараз 200 гривень, коштувала 275, висота 34 см, а діаметр 14 см. Дивіться, залишилось вже мало цих ялинок, розбирають. Ось такі гілочки з шишечками. Ось так виглядає одна гілочка. Можна зараз придбати за 135 гривень, висота 76 сантиметрів. Вона штучна, зроблена з пластику, але дуже-дуже виглядає натурально, наче справжня. Набір для упаковки подарунків. В наборі йдуть стікери, зірочка, така листівочка і стрічки. Зараз можна придбати такий набір за 65 гривень. Залишився один, напевно, я собі його візьму. А ось такий декор, керамічна ялинка. Висота ялинки 19 см. І зараз її ціна 135 гривень. Лускунчики бежевого кольору, дерев'яні, на підставці. Зараз такого можна придбати за 350 гривень, висота 38 сантиметрів. Гноми, ніжки піднімаються, опускаються. Ціна 300 гривень, висота 95. Висота регулюється, як я вам і сказала. Так, є ще, це я вам показувала. Ось такі ялинки, дивіться. Вони одразу йдуть з гірляндою. Ось вона тут вмикається, вимикається, працює від батарейок. І вартість 550 гривень, висота 60 сантиметрів. Ось так виглядає ця ялинка, якраз є увімкнена. А ось так виглядають паперові прикраси, зірочки.
Ось такі паперові прикраси, янгол і зірочка. Такий набір коштує 125 гривень. Є зірочка зеленого кольору, янгол білого. І є набір там, де і зірочка білого кольору. Керамічні гномики зараз по 115 гривень, це виходить 50% на них знижка. Висота 18 сантиметрів. Є ще зірочки ось такі керамічні, теж з цієї серії. Вартість така сама і висота 11 см. Можна скласти на таці композицію дуже гарну і додати ще керамічну ялинку, яку я вам до цього показувала. Є гномики сірого кольору. Ось такий височенний 365 гривень, висота 115 сантиметрів. Висота регулюється, можна ось так опустити або підняти. Ось такі є ще гілочки. Вони теж пластикові, 68 сантиметрів висота і вартість однієї 50 гривень. Коштувала 150. LED-свічки. Набір, в наборі дві штучки. Ось такі ялинки намальовані. Ялиночки зеленого кольору, зірочка зверху золотиста і сама свічка білого кольору. Вартість набору зараз 265 гривень. Висота 24 см. Свічки з таймером. Таймер розрахований на 6 годин роботи. Вінок 275 гривень. Ось такий штучний, зроблений з пластику. Гілочки, шишечки і є бантик. Діаметр 45 см. Дуже хороша ціна, 275 гривень. Є ще ось така гірлянда. Дивіться. Отак здалеку дуже натурально виглядає. 180 сантиметрів довжина і вартість 400 гривень. Без знижки ця гірлянда. Розібрали їх і так. Ліхтарі 800 гривень, висота 40 сантиметрів, розмір 23 на 23 сантиметри. Всередині 3 LED-свічки. Ось так виглядає цей ліхтар. І є варіант вже з увімкненими свічками. Так він виглядає, коли працює.
Скляна зірочка, всередині гірлянда на 10 лампочок. Розмір зірочки 15 см. Зараз ціна 225 гривень. Ось є відкрита на стрічці. Працює від батарейок. Зараз я увімкну. І ось так вона виглядає, коли увімкнена. Всередині гірлянда з зірочками. Ось є прям величезні гноми червоного кольору. Висота регулюється. Гном тримає серце. Вартість 475 гривень, 128 сантиметрів висота. Є ще ось такі гноми по 150 гривень, висота 53 сантиметри. Лускунчики дерев'яні бордового кольору. Вартість 450 гривень, висота 50 сантиметрів. Попередні лускунчики були меншого розміру. Серветки по 125 гривень вже відкриті є, я вам покажу. Ось така вишивка на серветках і в наборі дві серветочки чи одна? Дві штучки. Льон бавовна в складі. Ось так виглядає набір. До речі, теж чудовий варіант до подарунку. Розмір серветки 40 на 40 см. Є в такому ж стилі скатертина. Розмір 140 на 240 см. Вишивка. Це нанесений малюнок, а ось це вишивка. 800 гривень. Теж склад бавовна льон. Плейсмат, підставка під тарілки червоного кольору. Це шкірзамінник. 135 гривень зараз ціна, розмір 33 на 42 сантиметри. Є ще по 45 гривень ось такі плейсмати. Так, прилипли вони один до одного. Ось з таким малюнком. Він пластиковий. Тут є крапинки гумові, щоб не ковзало по столу. І розмір 33 на 42 сантиметри. Чохол на подушку Віскоза льон склад з ось такою вишивкою, як і скатертина та серветки. Вартість 225 см і розмір чохла 50 на 50 см. Килимки 225 гривень. Вони без знижки, але доступна ціна. Тут з цієї сторони килимок такий гумовий, з іншої текстильний, є з різними малюнками. Є ось такі ведмежата, гноми, точніше тут ведмедь та пінгвіни. І є ще ось такий варіант ялинка та сніговики. Дуже багато гірлянд в JYSK. Ось така маленька, на 10 лампочок, 90 см, 35 гривень. Працює від батарейок. Є ось така гірлянда, зірочки, довжина 200 см, 20 лампочок, 150 гривень. Ось так вона виглядає. Батарейки 135 гривень, 10 штук в наборі пальчикові. Ось така ще є гірлянда, паперова, 300 гривень, 7 лампочок тут. І довжина 1,5 метри, теж є таймер. Ось так виглядає ця гірлянда. Зірка <laughs> залишилась одна, розмір 12 см, є таймер, LED-зірка, 115 гривень. Зараз я дістану. Мені самі дуже цікаво подивитися, як вона виглядає. Ось така пластикова. Вона вмикається і світиться. Працює від батарейок. От я її увімкнула, правда, не сильно видно, в темноті буде набагато краще вона світити. Гірлянда 135 гривень, довжина майже 8 метрів, 80 лампочок. Це роса. Її можна використовувати і вдома, і на вулиці. Вартість 135 гривень, працює від батарейок. О, до речі, зараз дуже хороша ціна на ось ці вінки. 900 гривень, коштував 2300, діаметр 36 сантиметрів і 960 лампочок. Ось так виглядає цей віночок. Подивіться, яка краса. Можна його не тільки кудись вішати, а ось зробити таку композицію на столі. Дуже стильно і гарно.
Є ще ось такий варіант віночка 35 см, 30 лампочок, ціна 350 гривень, коштував 600. Зараз я дістану. Метал золотого кольору, працює від батарейок. Ось такий віночок. До речі, теж можна оформити як композицію на столі. Чудова ідея. Я знайшла увімкнений цей віночок, показую, як він виглядає. І теж, як варіант, можна з ним зробити композицію. Ось є приклад, всередині стоїть керамічний олень. До речі, не бачу їх вже в продажі. В цьому магазині, напевно, розкупили. І ось ця зірочка. Працює від батарейок. Дуже гарна ідея. Ліхтар скляний, основа металева, такий типу заморожений, зірочки намальовані. Розмір 13 на 13 см, висота 18 і вартість 375 гривень. Всередину ставиться свічка, або звичайна, або LED. Є ще ось такі ліхтарики. Працюють від батарейок, LED-ліхтарики. Висота 16 см, є в бежевому кольорі, білий і зелений. І вартість такого 135 гривень, коштував 189. Ось так він світиться, блимає, наче всередині стоїть свічка. Янголи, подивіться, які гарні, керамічні, матові. Такий декор коштує 225 гривень, висота 23 сантиметри. Мені дуже подобається. Хороша ціна, бо коштував він 400 гривень. Серветки різдвяні є в асортименті з різними візерунками. Тут на полиці представлені тільки такі. Вартість 55 гривень в упаковці 20 штук, розмір 33 на 33 сантиметри. Ой, дуже гарні ось ці ємності. Минулого року вони були більшого розміру. Розмір цієї ємності 15 см висота, діаметр 11 см, ємність з кришечкою, зі стрічкою та сердечком. А можна цю ємність використовувати не тільки за призначенням, а можна зробити такий собі ліхтар, всередину покласти гірлянду і вмикати для атмосфери або при вимкненні електроенергії. Дуже чудова ідея подарунка. Ліхтарики металеві, всередину ставиться свічка. Вартість зараз 80 гривень. Знижка є на папір для пакування подарунків. Папір є різний, з різними малюнками, візерунками. Ось такий, з грибочками, листочками. Ось такий з гілочками. Вартість рулона 55 гривень, 70 сантиметрів ширина і довжина 3 метри. Ще є ось такий варіант з ялинками, червоний папір і ще ось такий. О, дивіться, які ялинки в кошику. Одразу з LED гірляндою. 1150 гривень вартість такої. І висота 65 сантиметрів, 25 лампочок. Ялинка, висота 1,80 м, 2500 гривень. Ось така LED-гірлянда 135 гривень, довжина 5 метрів, майже 6, 120 лампочок зеленого кольору дріт. І так виглядає гірлянда, працює від батарейок, є таймер і можна використовувати її в приміщенні та на вулиці. Знижка на LED дерева. Ось таке дерево, коричневе, підставка з мішковиною. Ось так виглядає. Висота 120 см, є таймер, 210 лампочок, підходить для вулиці і ціна зараз 1000 гривень. Є чорного кольору, висота 2 метри, 400 лампочок, теж для вулиці, є таймер, 1850 гривень, коштувала 3300, ось така дуже високе дерево. Є ще ось такий варіант, квіточки, 1000 гривень, без знижки, висота 80, 128 лампочок. До речі, є ще за 700 гривень, типу дерево на штамбі, ось дивіться. А внизу немає гілочок, тільки зверху висота 1,5 метри і, до речі, немає підставки, напевно. 140 лампочок, 700 гривень. Знижка на подушку з оленем. Чохол, до речі, знімається, можна одягати інший якийсь. Це бавовна, розмір подушки 45 на 45 сантиметрів, чохол на блискавці. Ось така блискавка. Зараз знижка 50% і подушка коштує 250 гривень. Перша ціна була 500 гривень. LED-свічки, набір з 3 штук. Висота 15 сантиметрів, вартість 450 гривень, діаметр 7,5 сантиметрів. Фетрові грибочки, це гірлянда, довжина 130 сантиметрів. І ціна зараз 150 гривень, <laughs> розібрали. Залишився один набір. Ось такий набір скляних куль. 225 гривень зараз коштує. Знижки на всі гірлянди, їх тут безліч. До речі, дуже зручно, коли є ось такий контейнер для зберігання. Дивіться, ось ще є ручка. Контейнер щільно закривається. 600 гривень, довжина 470 сантиметрів, 240 лампочок. Підходить для вулиці з таймером. 750 гривень, довжина 600 сантиметрів, 600 лампочок. Ось така, дивіться, дуже міленька. Є ще ось така гірлянда, 325 гривень, 745 сантиметрів довжина, 150 лампочок. Ось така гірлянда 850 гривень. Є ще ось такий варіант за 600. Вони всі з таймером, підходять для вулиці, живляться від електричества. І за 700 є ще ось така. Характеристики, бачите, на ціннику. Можна зупинити відео і роздивитися. О, є ще ось такий віночок, гірлянда. А 720 лампочок, діаметр 25 сантиметрів, 1150 гривень ціна. І ось так він виглядає.
І живиться він теж від електричества. В JYSK, як завжди, море гномів. Ну що ж, я на цьому буду завершувати своє відео. Показала вам весь асортимент, представлений саме в цьому магазині. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю гарного настрою, вдалих покупок і до нових зустрічей на каналі Магазин на дивані.